Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка. Ми замовили ванночку для нашого малюка з магазину MA, це від Kiko, називаємо Чіко. От, і хочемо сьогодні дивитися, яка вона прийшла. Судячи з того, що ми бачили в інтернеті, зовні вона нам дуже сподобалася. Там були навіть деякі відгуки, і всі були задоволені нею. Тому зараз разом з вами глянемо і оцінимо її якість і що вона себе представляє. Так, пакування досить хороше, щоб не побилось, не тріснуло. Ось вона йде приблизно до півроку. От. Якість пластику досить хороша, він твердий, він не хлипкий, не гнеться. Значить, знизу у нас є злив для води. Також всередині є у нас спеціальне лежаче місце для малюка, щоб він міг там лежати. Це від нуля іде ванночка. А також в комплекті тут у нас іде ще спеціальний, так сказати, гамачок, на якому лежить дитинка новонароджена. Гамачок, зараз глянемо, що він себе представляє. Ось такий, бачите? Тобто його прикріпляєш, і на ньому дитинка лежить, і можна її спокійно купати і не переживати, що вона десь впаде в воду. По цій ванночці ми нижче скинемо в описі, як вона називається точно, бо це якісь партнери Кіко. Ну, Чіко. От. І так, в загальному досить класно вона якісно виглядає. Ось всередині вон спеціальні такі поролонові вставочки, щоб дитинці було зручно. Ну, мені дуже подобається. Я надіюсь, що вона буде нам гарно служити цей весь час. Так що, якщо ви користуєтесь вже якимись ванночками, от, можете щось про це розказати, то також пишіть, коментуйте, розповідайте. А мені ставте лайк за це відео, якщо вам сподобалось, поширюйте. І при потребі, якщо вас щось буде цікавити по цій ванночці, я можу також прокоментувати пізніше. І гарного вам дня, мирного неба. Всього найкращого!